Пожежі на Прикарпатті. За останні дні працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій погасили 17 об'єктів, половина з яких горіла на відкритих територіях. Палали й житлові будинки. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Спершу у селі Делятин горів автомобільний гараж та сауна у приватному господарстві. А вже наступного дня пожежа виникла у місті Яремче.
Горіла майстерня у приватному домогосподарстві, площа пожежі складала 60 метрів квадратних.
Цього ж дня трапилося ще одне загоряння. На Долинщині палав житловий будинок.
На момент прибуття рятувальників дерев'яний будинок був повністю охоплений вогнем. Також пожежа дерев'яного житлового будинку виникла зранку 19 лютого в селі Гаврилівка Переріслянської територіальної громади.
Постраждалих на пожежах немає. Та наразі рятувальники все ще встановлюють причину загорянь.
З початку року на території нашої області виникло 272 пожежі, в яких загинуло 9 людей, ще 5 отримали травми.
Відтак рятувальники вкотре нагадують громадянам про обережне поводження з вогнем та електроприладами.